Вітаю, підписники! Мене звати Лена. Я продовжую розповідати про наш будинок, як ми маленькими кроками йдемо до своєї мрії.
Мама з татом парасолю вирішили розкрутити. Сьогодні день шашличка, коротше. У мене мама люкси показує, а тато працює, поки мама щось там виробляє.
Так як і обіцяла, сьогодні в цьому відео розповім про один з етапів розбудови відпочинкової зони. Проаналізувавши і зрозумівши, що капітальна реконструкція будинку потребує значних коштів, ми вирішили не гаяти часу і продовжити облаштовувати прибудинкову територію.
Вот наш котик. Привітайся. Диви. Оп.
Сусідська кішка привела кошенят, і нам запропонували взяти пухнасте кошенятко, яке своїми витівками тішило не лише нашого сина, а й нас.
Сьогодні день шашлика. Цей малий буде нам їсти. Не готувати.
Після встановлення паркану ми вирішили придбати мангал. В подарунок отримали садову парасолю, яку видно на відео. Все почалося з планування місця зони барбекю. Ми захотіли зробити місце під накриттям, яке не обмежувало простір, де можна буде розмістити мангал, садові меблі, підвісний кокон. Майстрів для встановлення навісу ми знайшли швидко. Щоб навіс в майбутньому забезпечував усі наші потреби, його заплановані розміри даху чотири на шість, відстань між стовбами. Для комфорту і завершення навісу майстри вклали бруківку. Бруківку замовляли сорок на сорок. Нам така сподобалась через те, що була світлою. Але в процесі вкладання даної бруківки виявилося, що вона не формується у вібростанку, а заливається у форму, тому дає усадку, що змінює її розмір не лише горизонтально по довжині і ширині, а й по товщині на різних кінцях. Тому будьте обачні при вкладанні даного виду бруківки на великій площі, міряйте відповідність розміром на місці. Як на мене, дана бруківка ідеально підходить для доріжок навіть з різницею в розмірах, що в подальшому ми і зробили. Але при використанні під навісом перепади і перекоси були суттєвими, і це могло пошкодити плитку при кінцевому трамбуванні. Але в нас лопнула лише одна плитка, а професійність майстрів надала площі завершеного гарного вигляду.
Так як територія була вкрита кротовинами і ямами від курей, довелося все перекопати, щоб вирівняти поверхню. В цьому місці ми запланували квітник, який протягнувся по периметру паркану.
Це моя перша троянда на цій діляночці. Я саджу першу троянду. Це е, початок мого е, шикарного розарію. Розарія. Чи як, чи як воно має називатися?
Що, сам підійшов?
У мене тут має бути розарій. Е, Рожеві, жовті, білі, оранжеві, які хоч мають бути в мене тут на трояндочку. Таке ціла-ціла алейка. Алейка.
Привіт.
В наступному відео я планую розповісти про модернізацію вуличного туалету та часткове озеленення території. Далі буде. До зустрічі!